Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про доручення для перевезення транспортного засобу через державний кордон. Як зробити все правильно, в яких випадках доручення потрібно, а в яких випадках можна їхати без доручення. Як ви знаєте, коли хтось хоче пригнати автомобіль в Україну і водієм виступає інша особа, не та особа, на кого розмитнюють, потрібно робити доручення. Зараз на своєму екрані ви бачите загальний вид доручення, це звичайний формуляр, який є в кожного нотаріуса. І якщо ви замовляєте автомобіль за кордоном, або хтось з ваших знайомих, гонщиків жене цей автомобіль в Україну, в такому випадку потрібно робити нотаріальне доручення і передати його у вигляді фотографії на Viber митному брокерові або цьому водієві, щоб воно було в когось із них, для того, щоб можна було подати митну декларацію і щоб митники запустили такий автомобіль під розмитнення в Україну. Де ці доручення робляться? Вони робляться в будь-якого нотаріуса. Вони мають бути офіційно зареєстровані, тому що митниця по спеціальним QR-кодам їх перевіряє. В дорученні вказується інформація про вас і вказується інформація про ту особу, яка перевозить транспортний засіб. Зверніть увагу, ви, як особа, яка комусь доручає перевезти транспортний засіб, можете в доручення вписати відразу двох, трьох, чотирьох перевізників, різниці немає. Таке буває, коли ви, наприклад, не знаєте, хто буде їхати, або один водій, або інший. І нотаріус це може зробити без будь-яких проблем. Таке доручення на сьогоднішній день в Україні коштує плюс-мінус 450 гривень. Ви просто приходите до нотаріуса і кажете, що вам переганяють автомобіль за кордону. І він вже знає, яке доручення зробити. З цим проблем немає. Але є інша сторона. Наприклад, коли ви знаходитесь за кордоном, ви не можете приїхати в Україну, виписати доручення, вам потрібно робити доручення за кордоном в їхніх нотаріусів. І зараз ви на своєму екрані бачите зразок польського доручення. Там все так само, як і в українському дорученні. Все просто. Вказується інформація про вас, вказується інформація про того, кому ви довіряєте, і також можна вказати інформацію про транспортний засіб, який буде їхати в Україну. Але важливо, якщо ви робите польське доручення, потрібно буде також і зробити відразу переклад цього доручення на українську мову. Тому що людина, водій, кому ви доручили, він спочатку прийде польську сторону, потім заїде до українських прикордонників, і в майбутньому з цим дорученням, якщо ви доручили, він навіть може пройти сертифікацію і зареєструвати ваш транспортний засіб в сервісному центрі та отримати українські номерні знаки. Коли ми говоримо про українське доручення першого зразка, його для польської сторони перекладати не потрібно. Поляки водія пропустять з наявністю тільки технічного паспорту. Це ми говоримо про автомобілі, які їдуть в Україну під розмитнення. А яка ситуація з автомобілями, які виїжджають з України на українських номерах? Чи потрібно в такому випадку робити доручення? Сьогодні Державна митна служба дала офіційну відповідь, де вони вказують: Громадянам, резидентам, які перетинають митний кордон України у напрямку виїзду, тобто коли виїжджають в Європейський Союз, на транспортні засоби особистого користування та не є їхніми власниками, не потрібно робити доручення. Тобто, якщо ви знаходитесь за кордоном і ви кажете своєму знайомому: пережени мені мій автомобіль, який зараз в Україні, щоб він приїхав в Польщу. Йому достатньо тільки автомобіль, технічний паспорт на цей автомобіль і, ну, звичайно, страховий поліс, зелена карта, що є вимогою. І без будь-якого доручення він ваш український автомобіль може привезти вам в Польщу і в Польщі передати. В такому випадку, коли автомобіль на українських номерах виїжджає до Європи, доручення не потрібно. І про це нам говорить Державна митна служба України. А коли ми повертаємось за кордон, наш автомобіль їде, і ми хочемо його розмитнити в Україні, це авто під замовлення або інше, як ми говорили в першій частині цього відео, там доручення є обов'язкове, тому що ви цей автомобіль в майбутньому маєте розмитнювати, і українська митниця без власника автомобіль нерозмитнений не пропустить або без його доручення. Тобто, коли автомобілі повертаються в Україну під розмитнення, зняті з обліку там в Польщі, в Німеччині, доручення на водія потрібно обов'язково, якщо ви не присутні. А коли український автомобіль на українських номерах виїжджає в Європу, доручення не потрібно. Отже, українці, купуйте автомобілі, а в їхній доставці розмитненні ми вам допоможемо. Якщо у вас будуть питання, пишіть коментарі під цим відео, на кожний коментар ми дамо відповідь. А зі своєї сторони бажаю вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!